Ви розумієте, яка важлива оця друга фаза? Тому хто із нас лінивий, я вам запророкую вас, вам буде трудно. Ліниві в Царство Боже не війдуть. Дякуйте Богові денно і ношно, що Він вас покликав і вибрав. Слава Ісусу! Тепер вибраним молімось і стараємося, вчимося, як прилежні учні. Не носіть тільки сумку до школи і штани протираєте тут на лавках. Посидів, продрімав і пішов. Но не можна, заборонено. Вчися, слухай і справляйся, приєднуйся. Етап, друга фаза святості, приєднання. Чим ближче ми будемо з Ісусом, тим будемо мінятися, будемо тихомирюватись. З буйного обов'язково має стати спокійний. А є деякі віруючі такі хитренькі, вас нема, ви добрі люди. Каже, я такий, в мене така натура. Зачекай, а ти чого в церкву прийшов? Власне, Бог хоче ту натуру твою пообрізати, щоб роги не торчали з різних сторін. Бог над тобою. А ціль, ви пам'ятаєте на початку, що я казав? Ціль висока. Нас чекає небо. І ні один, хто не переходить з класу в клас, туди не війде. І тому має навчитися святої поведінки, святих відносин. Нехай все вас робиться як? З любов'ю. А як вас образили, що робити? В суд подавати? Не треба. Прощайте один одному, як Христос простив вам. А попробуй прости, як тобі допекли аж до печінок. А надо. А чомусь Бог допустив, щоб тобі на мозоль наступили, що ж іскри в очах йдуть. Щоб тебе навчити. Бог дає чудові уроки. В нього є ціль тебе і мене виховати до вічного неба. Слава Ісусу! Він дорого заплатив за нас. Вчорашніх грішників, що лежали в болоті, покликав. Тепер Він хоче приєднати до себе. І вчити, і вчити. Царської манери, царської поведінки. Ви знаєте, як трудно дітям, які народилися в царській сім'ї. В циганській сім'ї легше, в бідній сім'ї легше, але в царській сім'ї, як народжується дитинка, я їм не завидую. Скільки його шліфують, скільки є гувернантів, вчителів, наставників, манери, поведінки. Я навіть не знав ніколи, що королева Англії, що до неї так просто не можна підійти. Є етикет королівський. І деякі, знаєте, такі <laughs> небораки нарушують етикет, з них весь світ сміється. Виявляється, до королеви не можна підійти як на метр ближче нельзя. Етикет такий запланований. Руку її не можна подавати, поки вона не подасть.
Не можна від неї відходити, обернутися зразу і йти. А треба зробити 2-3 кроки, а тоді йди. До чого я веду? Щоб ви так не робили, ви туди не попадете, не переживайте. Я говорю про манери і про виховання високого рангу дітей. Вони мусять знати кілька мов. В них все має бути зі всіх сторін відшліфоване. Бо то ж він буде, його трон чекає. Його не чекає трактор, кельня, молоток, зубило. Його чекає трон. Він буде імператором, він буде царем. І все найлучше вкладає в нього. Ви згідні зі мною чи ні? Бог тебе вкладає, бо ти є царське дитя. Бог тебе покликав, щоб ти був його сином і його дочкою. Тебе чекає неземний трон, тебе чекає вічна слава на небесах. Слава Ісусу! Віруй в це! Не сумнівайся, бо лукавий тобі нашепче, та то, ну, та де, то певне для якихось таких дуже, дуже святих. Дорогий друже, не помиляйся. Якщо Господь тебе покликав, і ти є з ним, ти благословенний, ти попав в Божу сім'ю, тепер давай вчися, давай старайся, докладай зусиль. Будь старанним учнем. Старанність наша – шукати Його лиця. Помилка багатьох віруючих людей – мало моляться. А сили хочуть так мати, як Шварценеггер, вибач за слово. Біблії не читають, а хочуть бути мудрі, всіх вчити. А звідки? Є принципи земні і є духовні. Якщо ти мало молишся і мало читаєш, слухай, з тебе толку не буде. Ти не піднімешся, ти отут будеш буксувати. А потім прийде час, тобі лукавий скаже, та де ж ти святий? Та де ж ти святий? Дивися, там наговорив дурниць всяких, там нагнівався, там простити не можеш, там брата обманув, там на жінку накричав, дяка Богу, що не бив. А святий в зібрання ходить, а люди кажуть, слухайте, та він до вас до церкви ходить, дивіться, як він себе поводить. І Веремій не знає, що робити з тим святим. А він не росте. Я йому дам ріст. Ніхто йому не дасть росту. Ця людина не дорожить Божим покликом. Ця людина не дорожить жертвою Христа. Ця людина щось не впізнала, вона увірувала, вона прийшла до Ісуса, але далі не рухається. На другому етапі, друга фаза святості – вчитися поведінки, поступати, як вчить Слово Боже.
Для вас, сестри, місце одне. Цікаве, прочитаю, увага, сестри, ви, брати, можете не слухати. Петра читаю. Так само, дружини, коріться своїм чоловікам, щоб деякі, хто не кориться словом, були приєднані що? Без слова. А яка жінка без слова? Без що? До свого чоловіка. Та ти пія, та ти пропащий, в пекло підеш. Я таких знаю людей, то не ви. Були приєднані без слова чим? Поводженням дружин. Другий вірш. Як побачать ваше поводження чисте і в страху. Ми порою недооцінюємо вплив нашої поведінки на людей. Ми думаємо, що якщо ми як з автомата Калашнікова стріляємо, да ви пропащі, да вас чекає і другий, і третій, да вам би після те-те-те-те. І пішли, і пішли. Чоловік зіщулився, а жінка стріляє. Він ніколи віруючим не буде. Він думає, моя жінка то взагалі як поліцейський. А мудрі жінки, я знаю в нашому селі, один приклад приведу, покаялася одна з сусіднього села, православна, маленька така собі кульочка, от, ну мудра сестра Аня. А чоловік її, ну то з виду ізверг, навіть з виду страшний, по фейс. Він її так наганяв, розізлився, що вона прийшла до церкви. Одного разу, це був Великодне свято, я стою за кафедрою, отак посередині, і дивлюся, заходить якийсь дядько в кашкеті. Ну, думаю, зараз кашкета положить та й прийде сюди. Та ні, в кашкеті прямо сюди йде. Я оторопів. А він так йде, і знаєте, як той орел, направо-наліво, а він шукає свою улюблену Аню. І злий аж кипить. Я занімів. Я не знав, що казати, такого ще в мене в життю не було. А він шукає полюбити. Як побачив свою Анютку, я крикнув, як кинувся, як яструб на курку. А вона каже, я не піду, кричить на весь зал, народ весь осторопів. Єдине, що я міг сказати, сестра Аня, встаньте та йдіть. Ото було таке в мене откровіння. Бо він що збурить? Ну, не в тім справа. Він її взяв наперед себе і так, незлим тихим словом, він її вів 1,5 кілометра додому. Я думав, що він там її рознесе вдребезги, але вона була мудра жінка. Вона не відстрілювалася, поняли, да? Вона все зігнулася, та? Володя, мій Володя, тихо, тихо, тихо. І вона все його брала свою поведінкою. Сестри, вам того бажаю.
Поведінкою. Господь хоче, щоб ми навчилися поведінки. Прийдіть до мене і навчіться від мене, бо я який? Він не сказав, я сильний, я всезнаючий, я всемогущий. Но навчіться від мене. Значить, цього можна навчитися. І тому тут написано, і в Ефесянам, я вам найду повно місць за поведінку. Тому, сестри і брати, ви приходите в зібрання, і я з вами навчитися святої поведінки. Скажіть амінь. Щось трошки зрозуміли чи не дуже? Переходимо на третю фазу. Вас дуже цікавить, що на третьому. Відкриємо Боже Слово римлянам. Будь ласка. Лист до римлян, 8 розділ, 28, 29 вірші. Уважно слухаємо. І знаємо, він пише до віруючих людей в Римі, що тим, хто любить Бога, як там далі написано? Хто покликаний. Ви чуєте? Коринтяни покликані, ефесяни, і в Івано-Франківську покликані, правда? Хто покликаний його постановою, усе допомагає на добре. І далі 29-й вірш чудовий. Бо кого він передбачив? Він передбачив вас, я добавляю. Тих він і призначив, вас Бог призначив, щоби були подібні до образу Веремія. Ні. Навіть не до мене. Ні. До образу Сина Його. Ви чуєте? От яка мета. Покликав, передбачив, призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідний поміж багатьма братами. Третя фаза святості – бути подібним до Ісуса Христа. Висока ця мета чи ні? Височезна. Но ми говоримо про візу до неба. Там з гріхом ніхто не увійде. А припустимо, я скажу, буду ігнорувати ці речі, і я скажу, що ви від мене хочете. В мене є дарування. В мене є видіння, в мене є пророцтво. Я кладу руки, Бог ісціляє. Но. Це не паспорт до неба. Паспорт до неба – святость. Я гарно співаю. Як співаю, всі плачуть. Як не покаєшся, то будеш плакав вічно. Зі своїм талантом. Не талант, не дарування є паспортом. Це потрібно для збудови, для утіхи, для настанови, для нашої збудови потрібно, щоб ми навчилися поведінки, щоб ми приєдналися до Ісуса, полюбили Ісуса всім серцем, всією душею, обняли Його. Божий Син каже, прибудьте в мені, а я прибуду у вас. Хто в мені не пробуває, той всихає.
Хто мені не віруючий, який не тягнеться до Ісуса, сохне. Але третій етап – це люди, які покликані, з'єдналися з Богом, і вони зростають в образ Ісуса Христа. Для чого дивіться, що працює? Увага! Ви дивіться, які потужні стимули ми маємо. Перше, ми маємо святе Боже Слово. Святе. Скажіть амінь. Ми маємо на небі святого заступника Ісуса Христа. Два. Ми маємо Святого Духа. Три. Ми маємо любящого Отця на небі Святого. Чотири. І вони всі на твоїй і на моїй стороні. Амінь. Помогти нам, підтримати нас. Каже, і Дух Святий, благаннями невимовними, заступається за нас. Слава Ісусу! О, які ми щасливі люди! Слава тобі, Господь! І ціль Святого Духа, Божого Слова, вчорашнього грішника, піяка, блудника, блудниці, злодія, наркомана чи якогось навіть просто культурного грішника зробити, підняти його до такого рівня, щоб він був подібний до образу його сина. Відокремлений, приєднаний, преображений. Цього хоче Бог бачити. Це не проста річ, легко сказати, ця тема дуже глибока. Я так по-простому скоренько пройшов. Святість має проникнути у всі сфери. В нашій мові, в наших очах, в наших руках, в нашому серці. Все має бути вдома, кругом. Воно так заповняє, заповняє. Чим ближче ми до Ісуса, тим більше ми у світлі. Каже Павло, я за благодаттю Божою, яка мені дана, як мудрий будівничий, основу поклав, а інший будує на ній. Але нехай кожен пильнує, як він будує на ній. Ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а вона Ісус Христос.